Перший раз за все время в нашем распоряжении три стола. Ну, рано чи пізно нам же должно було повезти. Ну, поки наші гості ходять, осматривають местные достопримечательности, ми з Юлією, як тут уже, скажем, гості постоянні, чи даже, можна сказати, местні жителі, то ми займаємося нашими блюдами. Вам видно чи ні?
Цибульку теж чи потім її?
Ні, цибулю потім віддільно, бо вона, вона тільки згорить. Та все. Погодка шикардосненька.
І що, і погодка, і мангал наш.
Мавпи, мавпи, привет! Вони якісь одинакові здалеку. Так як нас тут зібралась херсонська компанія, я вам всього розказувати, показувати не буду.
È natura.
Хотів купити, не хотів купити, купив кавун.
А він падло.
А це ми бачимо таке вообще перший раз в житті.
Ага. Водка.
Водка туди, да.
Тому що не херсонський, тому що не херсонський.
Три дня водка. Потому що не херсонський. Ну нічого.
А ти сюди диету? Да.
Було б це саме більше горе в нашій житті, скажімо так.
Да, дай Бог. Дайте сальця. А?
Ай! Чао, какао! Нове італійське слово.
Сейчас кто-то встает и алло. Не будем, да, не будем.
Лера забула поводок, і її Тарзану, як обично, десь на дереві сидить усе. Пупсик!
Це зависть, зависть.
<laughs> Не, не, не плюй на тещу, не кидай на неї банани. На. Ми зловили скорпіона і питаємось його накормити. А він не хоче нічого їсти. Ти що, стісняєшся чи що? Не стісняйся, сало будеш? Хтось починає вже розходитись, хтось тільки приходить в чувство. Ми вам не будемо відео викладати шашликів по одній простій причині. Ми тут майже всі з Херсона, ну, крім наших італіянських друзей. Тому у нас дуже багато тем, як все відбувалось, чого все відбувалось, от, що ми пережили. Я не думаю, що це буде дуже цікаво, але в конечному результаті нам весело. У нас куча тіктокерів, <laughs> нам весело, ми знімаємо відоси і все. І Тарзан з нами. Пупсик. Е, я хотів, коли все роззеленіло, знайти вам вид такий, знаєте, засняти, щоб панорама прям по кругу. Але розумію, що це треба лізти дуже високо вгору, а я вже, ну, не можу, мені нема коли, я зайнятий. Отам от Юля живе. А ну, фокус, фокус, фокус. Є фокус, да? От. Аеропорт, ви бачите.
В ближайшем времени моя дача. Ох, ну, колись я скоро її куплю. Ах, отдохнула, я вам скажу, дуже шикарно. Дуже. Ну і віддихаємо далі, але поки не стемніло, я думаю, я вам зніму, знімлю цей. А Саня ще й знайшов, оказується, скорпіона. Откуда взяли скорпіони в Італії? Хто мені може розказати? Може, я якась географічно нерозумна людина. Але я вам знайду, по-моєму, я щось питався зняти його на відео, зробити фото. Хто може буде там, е- як то кажуть, сумніватись, побачите, розкажете. Ні, то ні. Ну тут, знаєте, саме удовольствие стояти тако. Якщо треба зібратися з мислями, про щось подумати і прийняти якесь ріш- рішення, мені кажеться, це найкраще місце, куди, ну, одне із них, в яке можна приїхати, просто тако посидіти, покумекати, подумати. Ну, окрім, звісно, цих звуків, ну вони це временно. А так вообще, мені кажеться, саме цей пейзаж допомагає е, сосредоточитись. Ну, мы продолжаем отдыхать. Леру вы все знаете. Дальше вы можете наблюдать. Це мої дві доски сороковки.
Доски сестры, Schwester, Schwester.
<laughs> Ну і, і як виглядає нормальна дитина.
Нормально.
Це дві старі доски.
Дитина. Так я нормальна дитина.
Ні, так а про тебе ж нічого не. І моя, і моя Юляша.
Юляша
<laughs> І пупсик.
Ромашка.
Знайшли диких котів. Ну, понятно, що вони іменно тут прикармлюються. Мені кажеться, що це вони з моєї фазенди сюди приходять.
И когда
Але вони розуміють, що після цих алкашів тут постійно є що доїсти, допити, і за цього сюди й ходять. Скоро ще й балакати почнуть на всіх язиках світу. Ну, гарантія. Заліз напослідок бог зна куди, щоб вам відосик зняти. Як почав чихати, чуть телефон не викинув із рук. Так що буду я здоровий, і ви будьте зі мною. Місяць бачили який? Отакой. Фух, ну що, наші там осталися ще, а ми по, е, як то кажуть, по состоянию здоров'я ви винуждені їхати домой. Так, ну що, <laughs> банда, вернулись ми додому. Е, класно віддихнули, а саме головне, гарно пообщались. Знаєте, ну, згадали, понятно, що, як то кажуть, і, і сльозне, і приятне, а детство скільки вспомнили. А саме головне, що назвали е, Скорпіона Альошенькою, от, накормили його, подружилися з ним. Він пообіцяв нам, е, що нікого кусати не буде. <laughs> А я кажу, ну от хіба ж ми не люди? Що, що таке скорпіон? Я все время вспоминаю такі, знаєте, приколи, як то Ну, хто в темі, той помне. Ви пам'ятаєте, як під час е, на початку війни е, стаття була, весь інтернет був завалений, як жінка в полі вовка зловила, завезла в ветеринарку, каже, він бідненький мучився. <laughs> А там всі в шокі, кажуть, каже, собачка мучилась. Вона- Тьотя настільки любить животних, що заганяла вовка в полі, зловила його і привезла його полічити, бо він бідненький мучився. Волк мучився. Ну, у нас скорпіончик мучився. У нього не було ім'я, і він хотів їсти, і йому не було з ким дружити. Ми шукали його маму, не знайшли, хотіли віддати. Ну, так як маму не знайшли, то у нього появилась куча українських друзів. Ну так от ми і живемо. Добрий ранок, банда. Утро добрым не бывает. <laughs> Після таких шашличків е, десь у вулику, мабуть, ночував сьогодні. Ну нічого, то таке. Юля сміється на кухні, я сижу на балконі. Ну що, можна було б, звісно, знаєте, зробити утренню пробіжку, прийняти контрастний душ. От, і все, як то кажуть, вчорашні ці посиделки б як рукою зняло. Ну, ми ж не з такої сім'ї. Ми з багатої. Я підігрів вчорашнього шашличка, хряпну бутилочку пива, півчаса полежу і буду як огірочок. Ні, нормально, в принципі. Ну, так як гульнули, то я вам скажу, що чувство сьогодні <clears throat> в роті тільки хтось накакав, та і все. Що я хочу сказати, я ж тут же ж понимаю, да? Канал був созданий для мужиків, автомобілістів і все остальное. Ну так як у нас получается дев'яносто три процента жінок, а соответственно мамів, я вас всіх вітаю з цим святом. YouTube мам, своїх мам, то есть свою маму, е, сестру, ну і всіх-всіх-всіх, короче, вас з цим святом. Так що, а пиво я вже відкрив, <laughs> просто воно мені не лізе. Дзинькає, бамкає. Це я заказав на, на вашу честь. <laughs> Юля прикалується з мене. Я вже оприділився, де тут у мене колись хтось сказав, канарейки десь співають, що знаєте. Абсолютно правильно, воно вони там живуть. Ківі розростається, скоро я буду тут по заборам лазити до них в гості. От. Ну а так що у нас? Їсти гріється, зараз будемо сало ми робити. Потім поїдемо, може, ще раз дівчат сьогодні побачимо, якщо побачимо.
Та й таке. Кажу, сусіди мангала поставили, нашу вони його ставили, вони ним навіть не пользуються. Але вчора в них такі посіденьки були не хуже наших. Я таке люблю, ну, мені таке нравиться. Я думаю, що або це вони нам <laughs> мстили за наше новоселье, або якщо вони дійсно такі веселі і приятні, то значить, ми з ними теж общий язик знайдемо. Так, я ж вам казав, море там, да? Його видно, якщо тако скосить дерева. О. Де же ж тут ще в них? А, це не в них. Ну, в наших сусідів знизу ще той Пер- Пердюк той малий теж є, гавкає який то. Знаєте, що на руку береш, воно сциться і труситься, але ще й гавкає на всіх. Е, Отой, що стоїть. Скільки ж там дуже багато денег. Ото, чи, а, чихуахуа. О. Ніхуахуа, каже, скільки стоїть ваша чихуахуа.